Рада вітати усіх, ви на каналі Фабрика передбачень. Як і завжди, традиційно хочу вас закликати підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях. Сьогодні на каналі Фабрика передбачень астролог Анна Вергелес. Пані Анно, вам доброго дня.
Вітаю всіх глядачів, вітаю вас, Вероніка.
Раді бачити, як і завжди, на нашому каналі. З вами завжди тепло, приємно і завжди ви приносите дуже багато цікавої інформації для наших глядачів. Власне, і зараз, от прямо зараз хочу поговорити про актуальне одразу, про тему, за якою зараз спостерігаю весь світ, українці особливо, тому що для нас це також дуже важлива тема. Кажу зараз конкретно про вибори, які будуть в Америці цієї осені. І, власне, питання одразу, отак от. <laughs> У кого більше шансів виграти? У Трампа чи все ж таки у Камали Гарріс?
Ви знаєте, я вперше буквально відкрила гороскоп Камали Харріс. Добре, що в нас є точний час її народження, це дуже важливо. І це надзвичайно цікава людина. А вони, знаєте, з Трампом, перепрошую, вони як, знаєте, чорне і біле, як інь і янь, вони дуже різні. І вони говорять до дуже, скажімо так, різного типу людей. Якщо Трамп – це у нас асцендентний лев з Марсом на асценденті, а він дуже емоційний, він дуже нестандартний політик взагалі, тому що в нього сонце у з'єднанні з Ураном, і це людина, яка порушує будь-які стандарти. Тобто він взагалі не вписується, знаєте, в образ такого, ну я би сказала, поважного, врівноваженого, дуже стриманого політика. Це людина, яка епатує, це людина, яка любить увагу, це людина, яка любить створювати шоу, і вона не завжди, тобто він, знаєте, на своїй харизмі, а він дуже, ну, такий іноді незрозумілий людям, тому що його слова, його дії, його вчинки можуть бути далеко за рамками взагалі того, що прийнято в політиці. І це деякі категорії людей подобається. Ну, він такий, знаєте, типа правдоруб, такий дуже різкий у своїх кроках. А в той час, якщо ми, от я відкриваю зараз гороскоп Камали, вона абсолютно інша. В неї є земля в гороскопі, розумієте? А вона з сонцем Терези, а це завжди дуже виважена позиція. І для неї важлива справедливість. Ось це один із таких мотиваторів важливих, одна з цінностей, яку вона несе. Тобто вона може бути досить жорсткою, вона може бути досить наполегливою, але вона справедлива. От у тій, скажімо, площині, де вона знаходиться, я маю на увазі законодавство, якісь традиції, якісь правила, норми, навіть послідовність певних кроків, а якщо ми говоримо про Америку як таку велику політичну силу.
Тому те, що вона може дати людям, це послідовна, дуже виважена позиція, це справедливі якісь соціальні реформи. І тут потрібно зрозуміти, у чому більше запит зараз в Америці. На нестандартні, дуже сміливі, дуже такі епатуючі навіть кроки, які може зробити Трамп, або на послідовну, виважену таку позицію політичну, яку може дати Камала. І насправді, якщо ми розглядаємо прогностику і взагалі карти затемнень, вони дуже важливі. Ми з вами знаємо, що у нас у вересні буде затемнення і затемнення у жовтні. А я можу сказати, що ну, перегони ці виборчі, вони будуть дуже складні. Вони будуть іти, знаєте, отак, нос в нос. І, можливо, рейтинги навіть їх будуть, ну, фактично 50 на 50. Тобто до останнього моменту ми не будемо розуміти, хто взагалі має більші шанси. І у обох насправді є дуже велика можливість перемогти. І якщо у Камали за перемогу на виборах відповідає Сатурн, тобто це знову ж таки досить жорстка, послідовна позиція, то Трампу, ну, в нього, знаєте, є такий якийсь елемент везіння і удачі. От, тому що в 10-й дім гороскопу, який відповідає за кар'єру, за найвищі такі соціальні досягнення людини, а в нього заходить Юпітер. І на момент виборів, от я орієнтувалася саме на дату виборів в США, він має показники великого успіху. Там Юпітер буде заходити на його кармічний північний вузол, Уран, Сонце буде аспектовано дуже добре. І ви знаєте, от на сьогоднішній день, з того, що я бачу, я розумію, що Камала, вона буде, ну, дуже достойно йти, вона буде дуже достойним противником, але все ж таки на зараз я бачу, що у Трампа є трошки, от знаєте, трошки, але от там такі, ну буквально, я думаю, що розрив буде у декілька відсотків, дуже-дуже невеликий.
Чи дійсно Камала Гарріс може стати тією жінкою, що вплине на завершення війни в Україні, в разі, якщо вона все ж таки виграє вибори?
Ну, ви знаєте, якщо розглядати такий варіант, її позиція, знову ж таки, буде дуже послідовною. Тобто вона, швидше за все, продовжить політику Байдена, І її ставлення до України не буде дуже таким, знаєте, радикальним, не буде відрізнятися. Тобто та допомога, яка вже, наприклад, йшла, якісь угоди, які вже були підписані, це все вона буде продовжувати. А на відміну від епатажного Трампа, від якого ми насправді не знаємо, чого очікувати, тому що тут, ну, цю людину складно передбачувати. В нього є багато таких, знаєте, такої власної волі, яка може перекривати навіть, ну, певні, скажімо так, державні інтереси.
Тобто, все ж таки, якщо Трамп прийде до влади, Україні буде прям максимально погано, і ми можемо забути про завершення війни.
Я не думаю, що ми можемо це так розглядати. А Трамп, він, ну, не є ворогом для України, розумієте? Він не є тією людиною, яка хоче знищити Україну. Але нам потрібно буде перелаштовуватися максимально. Тобто з Камалою, звичайно, вибудувати якісь надійні, зрозумілі, передбачувані стосунки і політику набагато легше.
Коли питала про Трампа, згадала Байдена, да, була така оговорка. Що стосується Байдена, як він взагалі себе почуває, взагалі, чи він живий, тому що ходили чутки, що він нібито мертвий, в ЗМІ американських запускали такі новини нібито, чи досидить він взагалі свій термін, як він взагалі зараз себе почуває, і що б ви могли сказати з приводу його натальної карти, що буде от взагалі з ним відбуватися, наприклад, в зимовий період?
А я зараз якраз відкриваю його прогностику, тут воно трошки займає часу, щоб побудувати всі графіки. Я дивилася його прогноз, і я можу сказати, що от для нього був дуже складним липень, і це плавно переходить у серпень. Це фізичний стан, це психологічний стан, це взагалі можливість витримувати велику напругу і велике навантаження. І ця ситуація от здоров'я, так, тому що його ж забрали з перегонів, або він сам пішов, так, офіційна версія яка? Там коронавірус, здоров'я, що він вже не витримує. Ну, в принципі, ми це бачимо, тому що людина вже у дуже такому поважному віці, ми розуміємо, що йому, ну, об'єктивно важко, коли людина там забуває слова, йому важко там тримати в пам'яті імена працівників своїх фактично, так, якихось політиків дуже відомих. Це, ну, такі сигнали, такі дзвіночки не дуже. І схожий досвід він буде переживати у грудні-січні. От грудень-січень для нього теж дуже-дуже складний період. Це саме здоров'я, це теми, які стосуються його сім'ї, якісь емоційні моменти. І це психологічний стан. Тому я можу сказати, що, ну, можливо, і, знаєте, це не краще для нього, те, що він вчасно пішов, ну, не пішов фактично, а відмовився, так, від президентських перегонів. Я думаю, що термін він свій завершить нормально, але потім може дуже сильно здати здоров'я. І знову ж таки, ну, ми теж розуміємо, що певна напруга, от коли людина, знаєте, вона має посаду, вона має відповідальність, і які б проблеми не були, але людина тримається, він політик з величезним досвідом. А коли ти вже розумієш, що твій час завершився, ти розслабляєшся, розумієте, і тут також це може датися в знаки от, в плані здоров'я дуже серйозно.
А що стосується нашого президента Володимира Зеленського, чи є ознаки того, що він може скоро залишити президентський пост?
Так, зараз я швиденько відкриваю карту пана Зеленського. Одну секундочку. Так. Подивилася вже його прогностику, хочу просто, щоб всі графіки в мене були перед очима. Ну, я можу сказати, що для Зеленського буде, ну, досить складним серпень. В нього починається взагалі такий, знаєте, період великої боротьби і великої внутрішньої напруги. Одна важлива точка у нас серпень, і далі, зараз я дивлюся, це листопад-грудень. Це 2 місяці, там включається дуже серйозна планета, це Плутон, це і питання безпеки фізичної, це і питання боротьби, це і питання відстоювання якоїсь своєї позиції. І я можу сказати, що коли людина переживає такі періоди, це складно. Це складно і психологічно, і фізично, і може бути набагато більше конфліктів у нього в цей час. Конфліктів, протистоянь, це стосується і оточення, це стосується і партнерів. І в такі моменти людина відчуває, що от мені потрібно, знаєте, якби вистояти, тому що або мене, або я. Ну, от така позиція, така ситуація. І тому людина може бути більш різкою, а більш такою, знаєте, ну, некомпромісною абсолютно. І тут можливі якісь дуже, ну, такі різкі, жорсткі, я би навіть сказала, кроки, тому що він буде відчувати, що, ну, інакше не виходить. Отже, серпень, листопад, грудень – це такий дуже-дуже серйозний, ну, такі, знаєте, випробування для Зеленського, яке навіть, як я вже сказала, ну, фізично може бути дуже складним.
Чи можуть українці побачити зміни у владі вже цієї осені?
Я не думаю, що у нас будуть президентські вибори цієї осені, але я вам скажу зараз, з прогностики України у нас досить нестабільна політична і соціальна ситуація на осінь. Це вересень, зараз я подивлюсь, у мене тут все записано. Це вересень, жовтень, листопад, перепрошую, жовтень, листопад. От дивіться, ми, здається, з вами обговорювали липень, і ми говорили про те, що в липні почнуться якісь протестні настрої, що будуть прийняті закони, які люди абсолютно не сприймуть, що будуть починатися протести не тільки серед ну, просто суспільства, а буде щось зачіпати малий та середній бізнес. І ми це вже з вами бачимо. Тому що податки, тому що світло, тому що безліч купа якихось ще інших проблем. І ось це була така, знаєте, як перша хвиля. А далі вона розгортається у наступний крок восени, жовтень, листопад. І я думаю, що буде дуже неспокійно у суспільстві. Знову ж таки, протести, якісь протистояння. І от на цій хвилі можуть бути зміни в політиці, звільнення якісь дуже такі голосні, якісь дуже серйозні зміни у Верховній Раді. І тобто це так, це ми можемо передбачити, це ми можемо побачити от у нашій прогностиці у найближчому солярі в гороскопі України. Але я не бачу показників президентських виборів до кінця 2024 року.
Ви вже сказали про соляр України. Хочу запитати, зараз нинішній добігає кінця. Про наступний говорити рано, але тим не менш, можливо, ви можете поділитися ексклюзивом спеціально для нашого каналу, що очікує Україну в новому солярі, що ми можемо такого цікавого побачити, які зміни взагалі можуть відбутися.
Так, зараз швиденько відкриваю гороскоп нашої держави і будую соляр. Ну, що я можу сказати? Він трошки, знаєте, менш стресовий, ніж минулий. І тут у нас з'являється вже тема дуже активно переговорів, підписання документів, якихось стосунків нових з партнерами, сусіди наші дуже активні. І коли я також відкрила гороскоп Соляр Росії, я побачила, що в них тема підписання договорів, переговорів також дуже активна, але трошки з іншого боку.
У нас, я впевнена, що на наступний наш сонячний рік, солярний рік для України, а це у нас 24 серпня цього року до 24 серпня 2025 року у нас буде запущений якийсь переговорний процес і будуть вже підписані, ну, певні важливі документи. У нас є всі показники для цього в гороскопі. А якщо подивитися на соляр Росії, там теж ця тема звучить, але дуже стресово якось. Тобто для нас це, наприклад, виглядає як спроба або шанс вибудувати якусь нову систему, стабілізуватися трошки, да? А для них це по Скорпіону йде. Це якісь напруження, стреси. А там, до речі, дуже підкреслена тема воєнної сфери і такого, знаєте, боже, як це сказати, мілітаризації країни активної, тобто розгортання якихось нових виробництв, я не знаю, тобто вони будуть постійно озброюватися, у них на це дуже серйозні показники, але взагалі тема переговорів, мирного плану, мирного врегулювання для них з Україною буде дуже стресова. І є показники того, що їх підведуть партнери. Тобто вони будуть розраховувати на певну позицію, наприклад, так, своїх партнерів, ми знаємо, хто їх партнери, на певну допомогу. І їх ніби будуть, знаєте, як заганяти в умови, до яких вони були не готові. Ну, така, якщо в двох словах, але я думаю, що ми можемо подивитися в трошки якомусь такому більш розгорнутому форматі прогностику для України на наступний наш солярний цикл. Так, зараз я побудую саме прогноз і хочу зазначити декілька моментів, які важливі, щоб ми з вами розуміли, до чого нам варто було б підготуватися. А щодо перемовин, друзі, нам потрібно дочекатися ось цих затемнень осінніх, тому що це відкриває для нас новий період на наступні півроку. І так, якщо говорити про динаміку у нас воєнну, політичну, економічну, то фактично от з жовтня до січня, навіть до першої половини лютого, ну, велика кількість напруги. Я вже сказала про соціальні процеси, я вже сказала про такі, ну, якби протестні настрої дуже серйозні. Але крім того, у нас от найтака, знаєте, складніша точка – це перехід у новий рік. Це Грудень, січень і перша половина лютого. І знову ж таки, згадуючи зараз про карту Зеленського, те, що ми з вами проговорили, тут є певна кореляція. Тобто ми бачимо, що ці періоди напруження, вони збігаються. А чого б я чекала от на новорічний період, давайте так скажемо, початок зими. А це може бути ще якісь жорсткіші умови, які пов'язані з воєнним станом. Тобто у нас виникла ситуація зараз, коли, ну, фактично свавілля ТЦК, яке ми бачимо на кожному кроці, і знову ж таки це ну, порушення прав людей, дуже багато неприємних, жахливих просто історій. І ось ще більше якісь обмеження прав, ще більший тиск, який, знову ж таки, він приводить до, ну, якоїсь реакції населення, це Новий рік. Це можуть бути процеси, які пов'язані взагалі з трансформацією держави, це кордони, це система, це наші енергетичні можливості. Тобто зима, от недаром, знаєте, нам говорять, що типу готуйтеся до зими, виживайте, як хочете. Ну, з огляду на прогностику, я вам скажу, що є в цьому рація, насправді, і до зими готуватися треба. Окрім того, ми розуміємо, що взагалі, ну, у світі, якщо ми беремо там мунданну астрологію, такі дуже великі якісь масштаби, осінь – це час економічної кризи в принципі у світі. І оскільки ми зараз надзвичайно залежні від зовнішньої допомоги, від наших партнерів, а це також питання фінансування, це також постачання ресурсів нам. А тому зима, ну, вона дійсно не виглядає простою, але завжди є якісь позитивні новини. І якщо говорити про можливості наших успіхів, про наші просування на фронті, я бачу, що у нас дуже позитивний в цьому плані листопад. Листопад і початок грудня. А тут прекрасно аспектований Марс в гороскопі України, що говорить про надходження нової зброї, якоїсь нової сили, нової підтримки і активні дії. Дуже активні і успішні дії. А що зараз гляну, що ще тут може бути цікавого. Ще у нас така, знаєте, як, ну, намагання стабілізувати ситуацію. Я маю на увазі владу, я маю на увазі соціальні процеси.
будуть у серпні місяці. Але знову ж таки, після всіх змін, які ми спостерігаємо з вами, і всіх проблем, які накопичилися і вже просто, ну, нема куди складати, терпіння вже немає, а якоїсь великої надії на цю стабілізацію немає. Але знову ж таки, ми з вами сподіваємося на краще. Так, ну, я основні моменти розказала. Я думаю, що по прогностиці можна говорити більш детально вже по місяцях. І знову ж таки, повертаючись до переговорного процесу, тому що ми з цього почали, так? Я не думаю, що це можливо раніше листопада. Тобто от з листопада вже там ніби починається якась, знаєте, нова історія, нові можливості до нас приходять. І насправді, якщо говорити про остаточний такий, ну якби про завершення трансформації, давайте скажемо так, да, то це все ж таки 25-й рік. Тобто, швидше за все, осінню у нас починається певний переговорний процес з залученням великої кількості посередників, великої кількості міжнародних там партнерів, організацій, політиків і таке інше. І це буде розтягнуто у часі. Однозначно, це буде розтягнуто у часі, а це не дуже просто. І що мені не подобається, друзі, то що на вересень і жовтень у Росії, ну, є якісь, знаєте, такі, ну, політичні перемоги, підтримка якась міжнародна. Тобто нам це, ну, от якщо говорити про нас, то, наприклад, вересень і жовтень нам невигідно з ними починати якісь перемовини, тому що вони будуть дуже сильні позиції, на жаль. А от уже з листопада там у нас з'являється, знаєте, такий шанс на реванш. І ми можемо набрати сили, ми можемо набрати собі якихось таких, знаєте, бонусів, переваг у переговорному процесі.
Володимир Зеленський заявив, що гаряча фаза війни може закінчитися в цьому році. І акцентуючи увагу на ваші слова з приводу того, що перемовний процес може вже відбутися в листопаді, чи дійсно в Україні може завершитися гаряча фаза війни в цьому році?
Я думаю, що частково. Тобто це такий найоптимістичніший сценарій, але знову ж таки, от по великих планетах ми з вами спостерігаємо такі, знаєте, масштабні дуже трансформації, масштабне взагалі перезавантаження системи правил. І, як я сказала, воно у нас завершується в 25-му році. Тобто, якщо у нас починається якийсь конструктивний переговорний процес, а не просто там зустрічі і якийсь 100-525 мирний план, це дуже хороший сценарій для нас, це дуже хороший на даний момент, але все ж таки Остаточне закінчення бойових дій, ну, можливо, тільки в 25-му році.
Коли ви починали розповідати про соляр України, трошечки торкнулися теми соляри Росії. Не можу не запитати, чи є там якісь вказівки на хороші новини для нас і погані новини для ворога? Можливо, все ж таки.
Ну, я вже про соляр Росії ну, дала інформацію, яку я ну, побачила, якою я можу поділитися. Ну, ще раз скажу, що рік у них стресовий. От у нас минулого року були такі показники, а це необхідність якоїсь внутрішньої реформи, перебудови. Це взагалі стресовий рік для населення. У них зараз я відкрию їх прогностику і скажу вам, або може в мене воно десь є. Секунду. Ага, є. Значить, дивіться, у них будуть їх цілі державні. От, наприклад, держава, вона має якусь стратегію, яку вона демонструє там на світ і говорить про те, що от ми рухаємося туди, це наші інтереси. От на наступний солярний рік у Росії ця стратегія, вона знаходиться у дуже закритому стані. Тобто вони не будуть декларувати свою мету, вони будуть навпаки приховувати свої наміри, свої плани, своїх, можливо, партнерів. І для них це рік економічно також непростий. Є показники певних, ну, скажімо, стресових моментів для країни, які пов'язані саме з сектором економіки або якоїсь навіть зовнішньої підтримки. А далі тема переговорів, як я вже сказала, підписання документів, договорів у них є, але вона знову ж таки показана через стресові фактори, через кризові фактори, а через необхідність підлаштовуватися і трансформуватися якимось чином для них. От, і також це тема партнерства. Тобто не все буде просто, не все буде легко, а з підтримкою партнерів, на яких вони розраховують. І там є показники такої, знаєте, певної залежності, коли ти отримуєш підтримку, але ти дуже дорого за це платиш. І якщо говорити про прогностику Росії, на грудень у них є показники дуже серйозних, таких, знаєте, бурхливих подій у суспільстві. Це можуть бути протистояння, це можуть бути якісь протестні, знову ж таки, настрої, це можуть бути, тут є, знаєте, зіткнення ніби армії і людей.
Не знаю, яким чином це може реалізуватися, але тут показники страждання людей через агресію по відношенню до них. Тобто від поліції, скажімо так, від якихось там силових структур до, можливо, неприємних епізодів з самою, ну, армією, яка там є, з тими, хто повернувся вже з війни, наприклад. Тобто грудень дуже-дуже дуже емоційний, там є такі, знаєте, неприємні емоційні події. І кінець лютого, початок березня, там Сатурн буде робити квадратуру до Сонця в гороскопі Росії, і це проблеми у верхівках влади. Це можуть бути проблеми у президента їхнього, у Путіна, і це можуть бути якісь намагання цю владу розхитати, забрати її. А це можуть бути проблеми зі здоров'ям, тобто там іде навантаження дуже серйозне, обмеження, складнощі для керівника країни.